Шарль Леклер – це той випадок, коли Формула один ніби спеціально створила ідеального гонщика, а потім віддала його Ferrari, щоб подивитися, що з цього вийде. Він народився в Монако, місті, де повороти вузькі, стіни близько, а помилки не прощаються. Можливо, саме тому він виріс таким холоднокровним. У світі, де одна помилка коштує всього, Шарль з дитинства навчився їх не робити. Ну, принаймні, за кермом. Бо його команда робитиме їх замість нього з вражаючою регулярністю. Леклер зростав у цьому середовищі, бачив боліди ще до того, як навчився писати, і вже з восьми років почав вигравати так, ніби перемоги були його рідною мовою. Він не просто швидко вчився, він домінував. Чемпіонати Франції, міжнародні турніри, кубки світу з картингу, перемоги в серіях, де змагаються найкращі юні таланти планети. Його ім'я дуже рано почали вимовляти в падоку з тією інтонацією, якою зазвичай говорять про майбутніх чемпіонів. І коли його взяв під своє крило Ніколя Тот, стало зрозуміло, цей хлопець не просто талановитий, він проект на титул. Коли Шарль почав виступати у формулах, він не змінював стиль, він не намагався просто бути непоганим. Він одразу боровся за перемоги. У формулі Рено він брав подіуми, вигравав гонки в Монці, боровся за титул із Ніком де Фрізом і довів, що готовий до серйозного рівня. У Формулі три він вигравав гонки, лідирував у чемпіонаті і фінішував четвертим лише тому, що сезон був неймовірно конкурентним. Але навіть тоді стало ясно: у нього є те, що не тренується – чиста швидкість і спокій під тиском. У серії джі пі три він взагалі не залишив сумнівів. Він прийшов і одразу почав вигравати, забравши титул у дебютному сезоні. Те саме він зробив і у Формулі два. Перемоги з першої гонки, контроль чемпіонату і титул ще до фіналу. Це був класичний шлях майбутнього чемпіона Формули один. І Ferrari, яка з дві тисячі шістнадцятого року тримала його в своїй академії, уже знала – вони мають в руках діамант. Проблема лише в тому, що Ferrari – це компанія, яка може зламати навіть діамант. У дві тисячі вісімнадцятому році Леклер дебютує в Формулі один з Sauber. Машина була далеко не топовою, але Шарль поводився так, ніби керує болідом з майбутнього. Він обганяв, набирав очки, бив свого напарника Маркуса Еріксона і виглядав так, ніби вже готовий до Ferrari.
І так його одразу забрали. Бо коли у тебе є талант такого рівня, ти не можеш дозволити йому бути щасливим де-інде. Невелике відступлення. Якщо вам реально цікава Формула один і ви хочете отримувати новини без зайвого шуму, зверніть увагу на телеграм-канал «Захоплення Формулою один». Канал новий, підписників там поки що майже немає, але новини публікуються регулярно. Результати гонок, трансфери, оновлення по командах і пілотах. Посилання на канал в описі цього ютуб каналу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ferrari. Червоний болід. Себастьян Феттель поруч. Очікування величезні. І Шарль починає так, ніби він тут головний. Поул у Бахрейні, домінування, обгони, а потім поломка. Перша перемога зникає через двигун.
There's something strange with the engine.
Okay, copy that. We are checking it.
І це був перший дзвіночок того, що ця співпраця буде складною. Він виграє в Бельгії, він перемагає в Монці, він стає наймолодшим переможцем Ferrari. Тифозі закохуються в нього, а Ferrari починає внутрішню війну між ним і Феттелем. Командні накази, напружені радіопереговори, дивні рішення – усе це стає фоном кар'єри Леклера. Але навіть у цьому хаосі він виграє дві гонки, бере сім поулів і фінішує четвертим у чемпіонаті. Це не просто добре, це феноменально. дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший роки стали випробуванням. Ferrari більше не була топ-командою, машини були проблемні, а суперники не сильніші. Але Леклер продовжував витягувати максимум. Подіуми, кваліфікації, героїчні заїзди. Він робив те, що роблять великі пілоти, змушував погану машину виглядати пристойною. А потім прийшов дві тисячі двадцять другий рік, рік, коли Ferrari знову дала йому швидкий болід. І Шарль почав сезон так, ніби цей титул уже його. Перемоги в Бахрейні та Австралії, лідерство в чемпіонаті, поули, контроль гонок. І тут Ferrari почала Ferrari. Поломки, стратегічні катастрофи, Монако,
Stay out.
Why? What? What are you doing?
Multifunction tire.
Угорщина,
Problem, engine. Oh, it's done.
We'll come back to you.
No, no, that's done.
Boy, that's
Іспанія.
No! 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 No, what happened? What happened? Lost power.
Кожна з цих гонок коштувала йому шансів на титул. У підсумку він стає другим у чемпіонаті, але всі розуміють, це не Макс переміг Шарля, це Ferrari програла Шарлю.
У дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках історія продовжується. Леклер бере поули в Баку, Лас-Вегасі, виграє в Монако, перемагає в Монці, стає символом швидкості Ferrari. Він тягне команду вперед, тоді як стратеги продовжують кидати монетку перед кожним пітстопом. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли до Ferrari приходить Льюіс Хемілтон, саме Леклер залишається справжнім лідером команди. Він бере подіуми, поули, очки і знову фінішує вище за напарника. Але титулу немає, бо Ferrari – це команда, яка може мати найкращих пілотів у світі і при цьому залишатися головним ворогом власного успіху. Шарль Леклер сьогодні – це людина, яка могла б бути багаторазовим чемпіоном, але замість цього він найшвидший пілот у найхаотичнішій команді. Він – символ таланту, який виживає всупереч. І, можливо, одного дня Ferrari таки перестане заважати йому. Але поки що Леклер продовжує свою головну гонку. Гонку не проти Ферстаппена, не проти Хемілтона, а проти Ferrari.